Вітаю на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Малібу від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 1 метр 10 см. У глибину диван займає 1 метр 4 см. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та одна велика. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу ДСП, колір венги темний. В бильцях є невеличкі ніші для зберігання білизни. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, знизу витягаємо нижню частину, в якій сховався невеличкий короб для зберігання білизни. Основа під спальним місцем ДСП та розкладаємо посадочне місце. Зверніть увагу, що спальне місце стає на 10 см нижче. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка і отримуємо спальне місце 80 см на 2 метри. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. На цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка є у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!